Дорогі молодята, вітаю вас з сьогоднішнім найкращим в вашому житті днем, таким сонячним, таким гарним. Бажаю вам щастя, радості, любові, кохання, любові великої, не такої, як вітер, вітер гуляє, а такої, як небо, бо воно безкрає. Аби ваша любов така була дуже до глибокої старості, лебединої вірності. Саме найголовніше – це терпіння, Вся, всього найкращого і багато діточок, аби я мала що бавити. Всього-всього найкращого. Головне – здоров'ячка. Най Бог охороняє, а матінка Божа здоров'ячка посилає. Гірко!
Щастя, здоров'я, злагоди, любові, діточок багато. З нашої сторони будемо всім допомагати, аби вам було добре. Все, дякую.
Мені у чомусь повезло, а що не збулося і не згадаю. Маленька донечка зело росла під серцем, нині квітку маю. Моя чарівна донечко, тобі веснянки сонце щедро дарувало, а небо дві хмаринки голубі, а Бог любові, щоб не бракувало. Любистку і рум'янко коси льон, полоще щастя тобі, доню, з коханим налічити тисячі мільйон. Тобі дорослий вже не забороню. Не втримую за руку в тиху ніч, сама недавно ще була такою, а відпускати важко, в тому й річ, лиш благословлю вас серцем і душою. Ти невісткою вже стала в житті, повинна твердо й свідомо зрозуміти. Свекрухи – це ті ж самі матері, і сини для неї всього лиш діти. Та важко їй змиритися з тим, що хтось чужий запав на її сина і буде поряд разом з ним ділити всім щодня і щохвилини. Свекруху, як невістку, зрозумій, хоч не з довірою на тебе подивилась, як рідну маму полюбив двійні, вона з тобою найціннішим поділилась. Ти радься зі свекрухою ділись, Усім, що тільки можеш, хоч інколи не хочеш. І донечкою вона назве тебе колись, хоч має дві, а ти їй допоможеш. Тож піднімемо свою чарку, і хай кожен вип'є гіркоту свою за нашу молоду пару, щасливу пару, за українську молоду сім'ю. Гірко!
Бажаю вам самого найкращого, що в житті розумійте один одного і все буде нормально.
Ну що ж, друзі, прекрасно сказані слова від батьків своїм діточкам. Надзвичайно це було чуттєво. Гонорово, панство, за молодих до дна.